Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Starknet. Жодного токену під час лістингу я не продав. Прогноз з минулого відеоролика відпрацював на всі сто відсотків. Чому ця сира, сируща екосистема набере хайпу? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. На момент зйомки цього відеоролика в квітні повинно було розморозитися фондам чуть більше тринадцять відсотків емісії, але цю маніпуляцію ми розкусили, тому вони змінили вестинг з тринадцяти відсотків на нуль крапка шістдесят чотири відсотка. Але це нічого не міняє. Starknet цим мувом доказав, який в них настрій. Незважаючи на хейт, це був один з найкращих клейм ейрдропів, який я лише бачив. І можна так сказати, airdrop від Starknet був один з найжирніших airdropів. У минулому відеоролику я розповідав те, що очікую токен під час лістингу два з половиною долара тире долар п'ятдесят, но не нижче. Цю ціну ми побачили. Чому я не продав токени S T R K під час лістингу, коли токен торгувався в діапазоні два з половиною — два долара, та не відкупив токен по долар вісімдесят? По-перше, я не хотів себе психологічно нагружати, тобто скинути монети по тій ціні, по якій мені абсолютно ніяк не підходить, та очікувати ціну нижче. Більше дій, більше помилок. Цей відсоток, який я міг наторгувати, тобто примножити собі монети, а міг і не примножити собі монети. Тобто я продаю по два долара, але можливо вже сьогодні або післязавтра токен міг не йти на корекцію, а триматися вище двох з половиною доларів, і я б вже психологічно цю монету не відкупив. Тобто на цьому, що я продаю по два долара, відкупляю по долар вісімдесят, я б не заробив багато монет. Але якщо я б продав по два долара, а токен пішов би на три-чотири, я б не дозаробив в декілька разів більше. І по суті, якщо у вас з самого початку є план, не піддавайтеся маніпуляції. Ціна, по якій зараз торгується Starknet, психологічно приємна ціна, щоб довигружати лишніх пасажирів, які не продали свій дроп. Людина під час лістингу бачить, що токен торгується на відмітках чотири шість доларів. Коли вона заклеймить цей дроп, коли вона виведе їх на біржу, вона вже не встигає продати airdrop по чотири шість доларів. Бачить ціну в два долара і розуміє, що потенційно в цієї людини виходило дві тисячі доларів при чотирьох-шести доларів, а зараз виходить лише вісімсот тисяч доларів. І відповідно цей дроп вона не продає. Маркетмейкер психологічно опускає так ціну, щоб все рівно людина, яка не продала по шість, по чотири, по два, що продала нижче. Але робить психологічно важку ситуацію для людей, в яких не було дропу, щоб вони токен S T R K не відкупили. Тобто, як ми можемо зараз замітити, токен не опускається нижче долар п'ятдесят. Зараз, якщо б ціна опустилася нижче долару, багато охочих відкупили би токен S T R K. Але як ми бачимо, токен S T R K знаходиться в такому ціновому діапазоні, що зараз ще комфортно продавати, але некомфортно цей токен відкупляти. Скидувати свої токени нижче п'яти доларів я не планую. Очікую побачити на цьому токені маніпуляцію. Хто взагалі проінвестував в Starknet? Це Pantera Capital, Paradigm, Sequoia, Coinbase, Polychain, Multicoin, ConsenSys, Віталік Бутерін та сам Ethereum Foundation. Зібрав Starknet інвестицій в двісті вісімдесят два мільйона. Цих грошей хватить на любу маніпуляцію. Но найбільше, що нам цікаво, по якій ціні фонди, які сюди проінвестували, отримали токен. Раундів фінансування було сім. Є проекти, в яких є інформація, по якій ціні інвестували токен, тобто по якій ціні токен дістався цим фондам. Але як ми можемо замітити, в Starknet ця інформація скрита. І найголовніше, який об'єм монет в якому раунді було викуплено. Тому що на ранніх стадіях фінансування, наприклад, є seed раунд. За шість мільйонів доларів вони відкупили найбільшу пачку алокації, яка дісталася інвесторам. Наприклад, Starknet виділив інвесторам всього п'ятнадцять відсотків емісії, і за ці шість мільйонів доларів вони могли відкупити десять відсотків емісії, тобто ті пізніші раунди фінансування, які були і на які ми звертаємо увагу, припустимо, на серію D, оцінка, як ми можемо замітити, вісім мільярдів. Проінвестували сюди сто мільйонів доларів. Це означає, що в серії D їм токен дістався по вісімдесят центів. Вони за сто мільйонів могли відкупити всього лише два відсотки емісії. Найбільша кількість іксів формується іменно на ранній стадії, де інвестують мало грошей, а токенів получають в декілька разів більше. Давайте попробуємо вирахувати середню точку входу у фондів. Спочатку в калькуляторі вписуємо суму, яку проінвестували фонди, а це двісті вісімдесят два мільйона доларів.
Далі нам потрібно дізнатися, скільки токенів отримали фонди. Ми можемо замітити, що інвестори отримали вісімнадцять відсотків від емісій, але нам потрібно кількість токенів. Тому ми заходимо на токен Unlock, опускаємося донизу і бачимо, що інвестори отримали один мільярд вісімсот двадцять Тому ми відкриваємо калькулятор, нажимаємо ділити та вписуємо один мільярд вісімсот двадцять та нажимаємо дорівнює.
Мільйонів. Мільйонів.
Бачимо середню точку входу у фондів це п'ятнадцять центів. Звісно, що ця інформація це не сто відсотків, але ця інформація ближче до правди. Більшість інвесторів проінвестували в Starknet ще в далекому вісімнадцятому році. Пройшло вже шість років часу, і вони ще досить очікують на свої токени. Токени вони ще не отримали. Токени вони отримують велику частину лише в квітні. І сюди вони прийшли не за п'ятьма іксами. Я впевнений, що вони звідси винесуть мінімум по тридцять шістдесят іксів. Я вважаю, що тут зроблено все для того, щоб фонди максимально легко змогли заробити свої мільярди. І екосистема, яка зараз є на сьогоднішній день, вона є дійсно сирою. Але для того, щоб накачати токен S T R K, запампити його до п'яти-десяти доларів, екосистема на виході може бути й не дуже потужною, і це є нормально. Дядьки, які сюди проінвестували, вони дійсно вміють заробляти гроші та хайп навкруги блокчейнів. Незважаючи на те, що Starknet максимально сирий вийшов на ринок, але це перший Layer два рішення, який використовує нову технологію зет ка Snark. Всі інші Layer два рішення використовують оптимістичні ролапи. Ролап зет ка Snark технічно один з найкращих на даний момент рішень, і відбиваючись від цього, вони можуть роздути неймовірного хайпу. Найцікавіше те, що в квітні розморожується чотирнадцять відсотків від всієї емісії. І найцікавіше те, що ці монети будуть розморожені іменно фондам. Невже вони настільки нерозумні, щоб продавати токен в діапазоні два з половиною один долар? Вони чекали на цю подію більше шести років. І якщо доведеться, вони зачекають ще. З першого дня лістингу зрозуміло, що фонди націлені на маніпуляцію.
Під час лістингу в емісії всього лише було сім відсотків емісії. два три відсотки емісії роздали людям. Точно не більше. чотири п'ять відсотків емісії вони забрали airdropом собі. Не можуть вони всі токени з airdropу забрати собі, тому вони роздали нам два п'ять відсотків. Більшість відсотків емісії під час лістингу залишається в них, і ці токени вони точно не продавали. По суті, вони роздали нам два-три відсотки емісії, але вони прекрасно знали, що в день, коли токен почне торгуватися, люди, які отримали дроп, почнуть клеймити, виводити на біржу та продавати ці токени. І вони їх будуть відкупляти. І ту емісію, яку вони роздали людям, вони її відкуплять. По суті, тут відбувся легальний перерозподіл токенів, тобто з рук людей в руки маркетмейкера. В квітні розморожуються токени, і цей відсоток у фондів, який розморожується, він надзвичайно великий. Якщо зараз ці токени, які в них є п'ять-шість відсотків емісії, і з часом вони ще довикуплять в нас, в людей, то якщо вони ці токени розбазаруть, тобто будуть нам продавати людям, простим хом'якам, то пампити потім токен S T R K буде надзвичайно важко. Проект максимально агресивно вийшов на ринок. Маркетмейкер жадно всі токени з airdropу в людей відкупляв. Це було п'ять доларів, чотири долара, три долара. Не хочу вангувати та прогнозувати, коли відбудеться маніпуляція. Це може бути і до розлоку фондів. Так само ж це може відбутися і після розлоку фондів. Але знаю одне, те, що маніпуляція на цьому токені буде нижче п'яти доларів токен S T R K я продавати не буду. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!